Яка, правда, з дивних незрозумілих поки що причин не затримала винуватців е, тих людей, які вчинили побиття мирних громадян, а фактично чомусь з дивних причин почала виштовхувати людей, які знаходилися всередині, а також наразі оформляють протоколи про адміністративні правопорушення, ну, мабуть, що адміністративні правопорушення. Наразі ось тому наразі залишаємося ще поки тут, і ми доб'ємося свого. Ми вимагаємо, щоб прийшов, приїхав сюди київський міський голова, а також всі ті, хто може бути, мати будь-яке безпосереднє відношення до питання подальшої долі цього приміщення, так втрутилися в ситуацію, якимось чином вжили всіх можливих і неможливих заходів для того, щоб повернути приміщення амбулаторії сімейної медицини до комунальної власності міста, а також забезпечити подальше належне е, медичне обслуговування пацієнтів клініки, тобто членів територіальної громади, оце якраз в кількості сім з половиною тисяч.
Представся.
Мене звуть Сергій Мельниченко. Е, Ще один момент е, цікавий, дивний факт. У дві тисячі дев'ятому році приміщення амбулаторії, тобто здоров'я семи з половиною тисяч людей, які перебували на обліку, продали за п'ять з чим-то мі- ну, п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Порахуйте, скільки коштує здоров'я однієї людини.
Дякуємо вам. Тобто, пане Кличко, тобто я закликаємо до вас, зверніть, будь ласка, на глас народу. Е, Це буд- ваші виборці, знову ж таки, ті, які, можливо, голосували за вас. сім з половиною тисяч людей в Шевченківському районі, тим паче у вас на районі, де ви живете. Зверніть, будь ласка, увагу на нашу проблему і вирішіть, будь ласка, в законному руслі, так як потрібно це вирішити. Скажете пару слов?
Я уже даже не в состоянии, уже еле хожу.
Нет.
Я уже каналам этим порассказывала, даже не знаю, что. Я же ждала, э, приедет Таня Шевчук, она ж сюда ходила, она ж знает, что, документы, все. Ее нету и нету.
Ну, ну бывает. Так что, не скажете?
Не, а что говорить? У меня настроение тяжелое такое, что даже не знаю, что сказать, честно.
Скажите все, что у вас на душе лежит.
Ну так и что на душе лежит? Ну, это на душе лежит, что безобразие, больше ничего.
Вы ходили в эту поликлинику?
Ой, ходила.
Ну, как, как, как житель.
Я, кстати, я, кстати, еще и мало ходила. А вот эти бабушки, все это, я знаю, соседи, все ходили. Они ж уже пожилые. Поликлиника ж такая даль- основная далеко, аж на Саксаганского.
Ну да, наш на, Сага- на Саксаганского, да.
И поэтому я знаю, что она тут очень нужна была им. Они же вообще тут, когда ее не стало, э, совсем не знали, что уже ими делать. Такие, что только довести можно было сюда, и, и все.
Ну да.
А сейчас это кошмар. Причем я лично не понимаю, как они могли э, приватизировать поликлинику, еще и памятник архитектуры.
Но оно ж было в две тысячи девятом году ж выведено из э, списка памятников архитектуры.
Так вот, только что ж представник власника говорит, что это памятник архитектуры, и ему сейчас показывают документ, что люди, которые сейчас здесь находятся, портят его.
Да ну что, даже так, да?
Да, и у него даже есть какой-то припис или что-то в этом духе, он же не давал в руки. От управления спадщины, что они рушат памятник архитектуры, он только что каналу говорит один плюс один. Да, значит, это получается, не объясняет, что это памятник архитектуры. При мне говорит.
Е, Пан Ігор Луценко, е, ви як е, керівник е, Київради з приводу питань е, спадщини, е, київської спадщини та архітектури, зверніть, будь ласка, увагу на цей пост. Я сьогодні вам особисто скину його. Тобто, будь ласка, щось зробіть, що що від вас залежить.
Конечно, пусть он проверит. Они показывают документ, что вот сейчас им спадщина дала на то, что здесь порушение происходит. Меняются окна, что-то еще. Вот сказали, поменяли окна, это нельзя было делать, потому что это памятник архитектуры. Вот он только что тряс этим документом, понимаете? Поэтому я удивляюсь, так, е- так э, вывел ее очень и вывел.
Ну да.
В том-то все и дело. Вот если бы была Таня Шевчук, но она не пришла.
Ну да.
Какого, Россия наша или это, армян?
Она же, у нее же документы по судам, а?
Это у кого, в армяна или в нашу?
Документ показывал вот этот вот полосочку.
Це у кого, Добровольского, Руслан? Миша, Медведь?
Не, не, это у этого власника.
А, в эту, армян эту, зарплату.
Залишайтеся з нами.
Отсюда же нельзя такого армяна документ, если все этот самый, э, наша украинская
Да. Тобто чекаємо ми Кличко. Тобто, коли Кличко приїде, я обов'язково.
тридцать пять років державу революционной войны тридцять п'ять
Ну, сказали, сказали, що ну, по- по- зателефонували, сказали, що е, зателефонували до його помічників.
через Черновецького,
Тобто, і ска- вони, вони сказали, що донесуть зараз до нього, і він обов'язково п- приїде.
Черновецького перекупили.
Тобто залишайтеся з нами, вмикнемося пізніше, тому що сідає батарея.
Ти вже як передивлялася. Знаю, як це проводив.
Сьогодні не під... трохи підготувався до цього. Будьте з нами, залишайтеся з нами.
А, он